І сьогодні в нас, товариство, бограч. Нам знадобляться такі інгредієнти, як яловичина кілограм, свининка 1,5 кілограмчика я взяв, копчене салко, звичайне салко, наша картопелька, перетерті мелко-мелко томати. Так, перець двох видів, солодкий і, звичайно ж, дуже гострий. Цибулечка нам буде потрібна, морковки немало. Тепер по спеціям: сіль, духмяний перчик, паприка не копчена багато, паприка копчена і не дуже багато. Начинаємо з сала, олію не використовуємо. Звичайне сало ми піджарили до вишкварок, вишкварки забираємо в тарілочку і тепер можемо засипати копчене салко. Так, копчене салко виглядає непогано. Жаримо наше сало 3 хвилинки. 3 хвилинки ми добрезно обжаримо, після цього додаємо цибулечку. Цибулечку ми обсмажимо до золотистого кольору. До золотистого кольору. Виглядає уже непогано, а ще як пахне воно страшне. Тепер після цього додаємо морковку. Морковку добрезно замішуємо і починаємо потихеньку протушувати. Після цього закидаємо нашу яловичину. Яловичину я закидаю першою. Даю їй хвилин 10-15 протушитися. Наша яловичина вже в казані, а тепер переходимо до свинини. Закидаємо тихенько свининку. У нас її багацько, ми її перемішаємо добрезно і будемо насолоджуватися поки що запахами. Після цього я додаю некопчену паприку. Я її додаю ложок 7 столових. Ну, вона потрібна, я вам скажу, шановне товариство, вже виглядає воно гарненько. Після цього заливаю водички, добрезно заливаю водички, закриваю казана та чекаю 90 хвилин, поки м'ясо наше втушиться. Перемішаю та подивлюсь на нього. Після 90 хвилин закидаю картоплю. Добрезно перемішуємо її. Після цього, як перемішали нашу картопельку, я думаю, що треба вкинути наші перчики. Вкидаємо наші перчики, виглядає вже досить гарно. Я перемішаю і їх. Після цього я заливаю томати. Томатами залив, опять перемішав. Блін, ну так виглядає уже конкретно. Добавимо сольки, духмяного перчику і копченої паприки. Після цього замішаю всі наші заготовочки.
Як я й сказав, тепер закриваю казана та чекаю 20 хвилин. За ці 20 хвилин я гадаю, що треба нарізати зелень. І з зеленню потрібно нарізати часничок. Часничка я беру 5 головочок. Та це жорстко. 5 головочок. У нас все готово, проходить 20 хвилин, я дивлюся, вроді непогано виглядає, дуже смачно пахне, все прям дуже круто. Мені подобається. Тепер буду засипати нашу зелень. Вигляд має чудовий. З зеленню все красивіше. Чесничок добавимо, не забуваємо. Все добрезно перемішаємо та дам йому настоятись хвилин 10. Відкриваємо нашого казана та насипаємо наш красивезний і наваристий бограч. Так, я вважаю, це бограч дуже крепкий. Несу до столу та буду куштувати.
Трішечки обпік я рот, незважаючи на те, що я дув, але смак мені сподобався. Да, це жорстко, старик.